Шановні майстри, е, мабуть, ви знаєте, що таке перфоратор. Е, в вашій уяві перфоратор – це така масивна, велика штука, мережевий, який е, дорого вартує, але не зовсім так. Подивіться на перфоратор від торгової марки Einhell. Він коштує зовсім невеличкі кошти. Е, він забезпечує силу удару один і три джоуля. Такої сили удару вам з головою вистачить, особливо коли ви будете на стелі сверлити отвори. Поставивши сюди акумулятор, він зовсім невеличку вагу має, його запросто можна тримати одною рукою, без напруги мати, тримати твої... Попробуйте звичайний перфоратор тримати одною рукою. І він має функцію сверління з ударом і просто сверління. Подивіться, як. Причому в одну і в іншу сторону він е, крутиться з однаковою швидкістю. Має функцію блокування. Коли ви переключили режим, для того, щоб переключити, треба натиснути оцей фіксатор. Е, то, звісно, буде вже працювати з ударом, і ви легше будете сверлити е, дюбелями отвори. Тут патрон ес де ес плюс, е, є підсвітка, як на мене, дуже все зручно. Акумулятори можна використовувати із нового зразка, і старого зразка вісімнадцятивольтовий від Einhell. Гарантія на нього, якщо ви зареєструєте, три роки. Ну просто унікальний інструмент, дешевий, маленький, зручний для ось таких підсобних робіт, щоб закрутити щось. А, до речі, е, хочу звернути увагу, що швидкість регулюється за натисканням кнопки. Чим більше ви натискаєте, тим е, більша швидкість. Але це не головне. Головне, якщо ви не тримаєте зброю, то, будь ласка, допомагайте зе ес у. Нам треба вигнати російських окупантів і вбивць з нашої країни. Слава Україні!